Ну, все включилося, бач, задержка там була і вже.
А що буде 85? Ювілей буде 5 січня.
75. Так?
85.
Ну, я кажу, 85.
80, ага. Я почула 75.
Люди, то вже роки.
Та все файно, ну нічого. Та то дякуємо Богу.
Боже.
Кому 75?
85 мамі.
Вам 85?
Буде ще 84, та чекай.
Що ви такі молоденькі ще?
Молоденький. 85, ну порахувати, ні?
То що то є раз і 85?
А раз, але прожити?
То якраз воно так проживається, раз і вже прожив.
То добре ж сперва добре. А то було не, то не так було жити, як ти тут кажеш.
Та?
Я прийшла доїти 14 коров, то мене під коровою не було видно.
Що ви ховалися за хвостом?
Галя,
Та де? Я була маленька.
чуєш? Галя Шимко зайшла теж ось на презентацію до Тані.
Так, я.
Кондратючки. Кондратючка воно в Хмельницькому.
І що ви за хвостом ховалися і доїли корову?
За хвостом, а я.
Цього вам ніц не бракує, файно виглядаєте.
Та бо добре, що мають такі діти.
Ще така квіточка шата.
А, квіточка. Яка? Бодякова?
Ні, фіалкова. Бачите, вся голубенька і біла, і червоненька.
Ага.
І хустка теж голубенька.
Я голубенька, голубенька.
Червоненька, голубенька.
Ой, Васильку, Васильку, де ті роки вони, де вони пішли так? Коли вони так зійшли?
Але я вам скажу, добре, що ніц не болить.
Не, абсолютно.
Наїлися, напилися.
Ну ніц, ну ні, нічого, навіть щоб сказала, що мене вся голова, чи що, ніц, абсолютно.
І не крутиться, і не
Бачите, як?
І не крутить, ні, ні, не тошнить.
тошнить. І не тошнить, правда? Я пам'ятаю, що.
Я хіба як довго не хочу дуже їсти, то чую, що бурчить, там вже кличе.
Ага. Але я пам'ятаю, що я як ще приїхала до вас уже жить, то місяців 8 мама тошнить, тошнить їй тошнило.
Ай-ай-ай, нудило, нудило, нудило.
А тепер вже ніц не тошнить. Вже нудило, нудило, та.
Ну, а чого воно так нудило?
Підшлункова. А зараз потрошку, потрошку, потрошку налагодилась.
Може, і так. Воно. А той елев так, той елев так.
Вась, ми додали бікардіо. Ти розумієш, ми з бікардіом, коли почали елев з бікардіом, то стало набагато краще, швидше, скорше.
Мені той його елев так поміг. Та я б була досить де вже без того елеву жила.
Да.
А де?
Та так кожен. Старший чи менший без елеву дуже. Вчора говорили з Карінкою, а в неї є така подружка, і вона каже, я не маю енергії, я не сплю ночами, дитина теж заклопотана, 23 роки, вона отака.
А Карінка моя так вчора, знаєш, за Елев каже, ти розумієш, каже, що я того хочу. Хапнула? Бачиш? Хапнула і все, і не хоче перевертатися.
Не хоче.
Угу. Файно.
Добре має.
Дуже любить той Елев за цей, каже, слухай, мені так солодкий заходить, каже, я вже без нього не можу.
А я, то я двинуло. Я не знаю.
Людина хоче, правда, ви ранком встали?
Так? Я знаю, що моє ранко помолитися йти сюди.
Горнятко є.
Все.
<laughs> До Елеву.
Що? <laughs> Моє ранку робота.
Ну, да. Ото той компотик чи водичка, так як ви казали, що та водичка мені поможе.
Ай, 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 ай. Думаю, ой Боже, що він то дає?
Але та водичка як?
Думаю, що він то видає?
Вона підняла на ноги, дала якість життя.
Та ну, я хочу робити, я колись не хотіла йти вже. Думаю, що він за мене мучить?
Сили не було, так?
Що він, думаю, мучить? Він думав, що я се рухаю, то буде рух, то життя. А воно не давало мені робити.
Да.
О, то Боже. А такое би був не той лев, то була б вже давно на там тім світі.
Дуже гарно. А, <laughs> привітики!
Той знимкує все. О, як він крутить помаленьку.
Все, ми то.